Привіт, глядачі та гості каналу! Сьогодні особливий випуск культрецепту, оскільки ми будемо готувати улюблений напій наших гостей – банановий кремовий лікер. І як бонусом покажу ще один не менш смачний і, що саме головне, швидкий у приготуванні банановий лікер. Це чудовий варіант, якщо треба швидко щось приготувати. Отже, до вашої уваги два чудових напої, які не соромно подарувати, поставити на гостинний стіл, приємно здивувати кохану людину або привабити сусідку своїми кулінарними здібностями. Ну, я даю вам потужний інструмент, а ви самі вирішуйте, як ним скористатися. Мене звати Владислав, це канал Культ Рецепт. Поїхали! Для приготування кремового лікеру нам треба почистити 4 банани. Обираємо ще не потемнівші, але вже не зелені. Наріжемо їх на кільця товщиною не більше сантиметра. Після подальших дій вони не повинні перетворитися на кашу. І, будь ласка, будьте обережні. Далі в банку з хорошою кришкою перекладаємо наші нарізані банани та заливаємо 400 мл хорошого 40% самогону або хорошої горілки. Головне хорошої, оскільки нам треба якість. Закриваємо кришку, збовтуємо та відправляємо у темне тепле місце на тиждень. На протязі цих 7 днів періодично збовтуємо банку. І поки настоюється наш перший варіант, візьмемося за наступний, щоб чекати було трошки веселіше. Очищаємо 5 бананів від шкірки. Головний критерій у виборі бананів – відсутність чорних плям. Будуть псувати нам всю естетику. Але якщо вони є, нічого страшного, у мене вони також були. Нарізаємо їх на кільця або кубики. Зовсім неважливо, оскільки ми все одно будемо перебивати їх у блендері. Закидаємо їх в тару ємністю не менше ніж 1,5 літри, наливаємо 400 мл згущеного молока, 150 мл звичайного коров'ячого молока, можна використати й рослинне молоко, та наливаємо 300 мл хорошого самогону або хорошої горілки. Далі перебиваємо це все блендером. У моєму випадку це погружний, а у вашому будь-який інший, який є. Збиваємо до однорідної маси та переливаємо у пляшку. Для цього я використовую свою улюблену лійку з ситечком. Тепер увага! Наш коктейль повинен постояти в холодильнику не менше ніж 40 хвилин. Я вас запевняю, очікування варті того. Ну от, зовсім непомітно збігли наших 7 днів. Час продовжувати готувати кремовий лікер. Ставимо каструльку на вогонь, заливаємо 250 мл 10% вершків, 300 мл молока та 150 г тростинного цукру. Можна використати й звичайний, на смак це ніяк не вплине. Доводимо до кипіння та вимикаємо вогонь. Висипаємо десертну ложку шафрану або куркуми для кольору та залишаємо наше варево вистигати. Це обов'язково, ми ж не хочемо втратити градус.
Далі все простіше простого. Дістаємо настоянку, у мене вона виглядає ось так, проціджуємо та змішуємо її з кремом. Все готово. Переливаємо лікер у гарну пляшку, залишаємо у холодильнику на годинку та куштуємо. Взагалі, є багато варіантів подібних лікерів з бананом, з м'якотю, з жовтками та все в тому дусі. Але я підібрав класичний рецепт, перевірений роками. Тому пробуйте, куштуйте, експериментуйте та насолоджуйтеся, але не забувайте про міру. Запропонуйте в коментарях рецепт для наступного відео та напишіть, чи сподобався цей. А мене звати Владислав, це канал Культ Рецепт. До зустрічі!